Наш садочок дивосвіт всіх малят вітає. На цікаві заняття весело збирає. Тож запрошую вас, малята, на наше заняття. Приготуйтесь бути пильними та уважними розумничками. Я загадаю вам загадку, а ви відгадайте. Без крил, а літає. Ніхто її не б'є, а вона плаче. Здогадали, що це? Це хмарка Хмари небо закривають, сум всім навівають. Подивіться, діти, які хмари налетіли. Якого вони кольору? Так, синього. Ось велика хмара. Ця менша, а ця найменша. Із великої хмари. Почав накрапати дощик. Давайте його зобразимо за допомогою прищепок. Ось так. Сумно сьогодні в кімнаті у нас не зазирає сонечко у наше віконечко. Заховала його хмарка. А давайте покличемо сонечко за хмаринки. Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко. На бабине зіллячко на наше подвір'ячко. Дощик закінчився, і з-за хмаринки визирнуло сонечко. Ось яке гарне. а якого кольору сонечко? Так, жовтого. Але йому чогось не вистачає. Так, сонечку потрібні промінчики. Які бувають промінчики? Правильно, довгі і короткі. Тож давайте побудуємо промінчики. До справи буріця малята, будемо в сонечку, промінчики будувати. А ще пропоную намалювати хмаринку або сонечко з довгими чи короткими промінчиками. А мені час прощатися з вами. До побачення! До нових зустрічей!